Притча про щастя. Одного разу професор подарував повітряну кулю кожному своєму студенту і попросив її надути та написати на ній своє ім'я. Потім всі повітряні кулі кинули в коридор, та професор їх ретельно перемішав. Він дав п'ять хвилин студентам, щоб кожен знайшов свою власну повітряну кулю. Всі намагалися якнайшвидше відшукати власну повітряну кулю, але так ніхто і не знайшов. Тоді професор запропонував узяти найпершу повітряну кулю і передати її людині, чиє ім'я було написано на ній. І вже через п'ять хвилин у кожного студента була його власна повітряна куля. Тоді професор сказав своїм студентам, що ці кулі як щастя. Ми ніколи не знайдемо його, якщо кожен шукатиме тільки своє. Але якщо ми дбаємо про чуже щастя, ми знаходимо і своє теж.